На південній ділянці фронту у секторі М навколо Маріуполя власну активність бойовики також посилили. Тричі лише сьогодні вранці терористи обстрілювали українські позиції в районі Павлополя та Тавричного. Опівдні надійшло повідомлення, що селища Сартана і ТалакІвку накрило залпами ворожих градів. У штабі АТО стверджують, противник проводить і психологічні атаки, демонстративно переміщуючи колони бронетехніки до умовної лінії розмежування сторін. З передової біля Маріуполя Олександр Загородний.
Околицям Маріуполя і справді добряче дісталося від сепаратистів. Вони почали свій обстріл о 7 ранку. Канонада, гучна канонада докочувалася аж сюди до центру міста. Ми чули, що стріляли з боку Талаківки, Сартани. Військові ж кажуть, що українські позиції сепаратисти обстріляли двічі із населеного пункту Павлопіль. І якщо раніше вони стріляли здебільшого з гармат та мінометів, то сьогодні цей обстріл був танковий. Вони просто із-за сільських хатів виїжджали і прямим наведенням, тому що відстань там дуже невелика, стріляли по українських позиціях. Наші військові відповідати не могли, тому що в Павлополі живе дуже багато мирних жителів, село не виїхало, тому мужньо тримали цей обстріл, сиділи в бліндажах, але усі не вбереглися.
На жаль, пролилася кров українського воїна, мобілізований військовослужбовець Одеської області отримав важке поранення.
Українські розвідники кажуть, що вони бачать пересування ворожих сил, але кажуть, що це невеликі групи, здебільшого це по 3-4 танки та кілька автомобілів системи «Град». Вони рухаються вздовж кордону, тому говорити про повномасштабний наступ, штурм міста вони не можуть. Але все-таки Маріуполь готується до оборони. Сьогодні на військовій базі вперше повноцінно відстрілялися звичайні маріупольці, які вирішили захищати своє місто. Вони півтора місяці останніх ходили на заняття, вчилися стріляти, надавати першу медичну допомогу, вести бойові дії у міських умовах. І от сьогодні вони нарешті вже постріляли не тільки з автоматів Калашникова, а з кулеметів, з автоматичних гранатометів, з пістолетів і навіть метали гранати. Маріуполь готується до оборони. Олександр Загородний, Влад Журенко, Олег Усенко. Спецкор 2+2.